П'ятниця ознаменувалась візитом до нашого міста поважних гостей. О 15-й годині до Шостки прибули народні депутати, члени Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Міська влада зустріла народних обранців прямо на Шосткинському залізничному вокзалі.
Ми вітаємо учасників виїзного засідання Комітету з питань бюджету Верховної Ради України восьмого скликання на гостинній Шосткинській землі. Поліська земля завжди з гордістю і теплотою, хвилюванням зустрічає добрих гостей. А сьогодні Шостка і Сумщина особливо піднесено радіє нашим почесним гостям. Ми вітаємо вас на Шосткинській землі!
Добрий день добрим людям, низький уклін любим гостям, радість найбільш світ неземно, завжди щастить вам на добро.
Де барвами життя іскряться грані, прийміть цей щедрий і духмяний коровай. Шановні гості, вас вітають голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Клочко, Шосткинський міський голова Микола Нога, голова Шосткинської районної державної адміністрації Віктор Жданіров, голова Шосткинської районної ради Віктор Долиняк, керуюча справами Шосткинського виконкому Олена Кравченко та інші офіційні особи.
Потім гостей зі столиці було запрошено на оглядову екскурсію містом. Вони відвідали музей Шостки. Культурна програма закінчилась візитом на звітний концерт фольклорного ансамблю «Любисток». Безпосередньо саме засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету відбудеться у міськвиконкомі 4 червня. Про його перебіг дивіться в наших новинах 6 червня.